Всім! Блін, я забув таймер поставити. Всім привіт! З вами Кіріто, і це четверта серія моїх пригод в Майнкрафт. І в мене виросло дерево. І наверху там... Окей. Наверху там ужас твориться. Так що ми туди... Кісточка. У мене там є завдання якось зібрати шістдесят чотири кісточки. У нас є годинник. Так, це завдання ми виконали. Годинник, але нам ж треба компас. А нам для компасу нам треба... Нам треба тростник, а для тростник, щоб знайти тростник... А, ну, в принципі, я це не буду робити. Щоб знайти тростник, нам треба... Ай. Нам треба знайти данж. Данж. <gasps> Блін, я ступив. Я його не хотів викопувати, мені треба шістнадцять. Ні. Що? Чого він не б'є? Є паросточка. Два паросточка. Це мило. На цей раз я їх вже не загублю. Ну, ну, страшні звуки. Ні, фу, іди геть. Блін. Во, метал, і це сюди, і, і це берем, і це сюди. І кірку. Все, я би навіть дві зробив. Все, дві кірки! Туду, туду, вугілля. Окей. <laughs> Ладно. Іди нафіг звідси! Впираю. Я не хочу вмирати. Скрипучі двері. Лазурит. Там треба вроді мені п'ятнадцять блоків лазурита, чи скільки? Золото. Стоп, я правильно копаю? Ні, я неправильно копаю, але в принципі, ні, хай, хай буде, ладно, ладно, ладно. Я ж знайшов ресурси, це добре. Тут їх, по-моєму, дофіга. По-моєму. Дофіга. <sighs> Вугілля. Ми будемо вскопувати всю карту. Тобто карти взагалі не буде, буде тільки моя хата. Ну, як сказати, хата? Домик. Ресурси. Ресурси, ресурси, ресурси. Вугілля. Круто. Ладно, мені надоїло. Все. Де в мене вихід? Буде тут. Обана, як я угадав. Тут був мій колись вихід. О. Опа. Опа, кріпер стайл. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Впади вже нарешті. Є, я прям Чак Норріс. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гоба! Ні, не гоба. Умри там вже. <laughs> Що це таке? Желізо. Яндекс защитник. Так ззаді. Треба тут сюди факелів наставити, щоб вони не спавнились. Курочка! Курочка. О, це ж моя хата. Колись була. Нарешті. Так, в мене там було три, було завдання скрафтити три Ті Ен Ті і підірвати їх. Але де я візьму пісок? Напевно, в данжі, так, опять же. Лазурит. Так, я думаю, тут я зроблю отако. Бо вже не перший кріпер тут зривається. Як можна бачити на малюнку. Тьфу, на якому малюнку в жопу? Редстон, ні, редстон не копаємо, тому що нам треба зробити кірку на Silk Touch і викопати шістнадцять блоків редстоуна. А поки що ми скрафтимо ще блок лазурита. Ще два блоки лазурита. Нам треба їх скрафтити, скрафтити, скрафтити блоків лазурита.
шістнадцять. У нас же є дев'ять. Поставимо їх сюди, в цю, в цей сундук для... Сундук для... Для... Блін, для завдань. Нарешті. Блін, та скільки тут вугілля? Мені треба алмазів. Оба. Так, все, ми його викопувати не будемо. Ні, не викопувати. О, золото. Золото нам потрібне. Желізо. Вугілля. Желізо. Все. Вугілля. З желіза нам тут нічого не потрібно робити, і це добре. Тому що ми його можемо витрачати на броню, на кірки. На кірки. Так, тихо, а що каже таймер? Я його хоча б засік? Засік. Добре. Це дуже добре. Так, тут в нас що? Я, якого фі... Звідки вони взялись? На мою голову. Звідки ти при... Ні, капець. Вон, блін, я тут дирку ще й не закрив. Іди в жопу. Іди нахер. Нащо я тебе вдарив? На тобі кіркою. Телепортуйся звідси, я на тебе дивлюсь. Все, беремо якісь блоки і закладаємо ту дирку. Блін. Все, спускаємося вниз. Факели. У мене є факели. О, я вугілля зато знайшов. <laughs> Завдяки кріперам. Двом. Кріперам. А, а нащо мені цю стіну розрушати, йомаю. Треба скрафтити ще факелів. Кірасу треба вдіти. Отак от.
Все, шістнадцять факелів, я думаю, поки що вистачить. Але, блін, то що ендермени телепортуються в оцей мій. Ну, сюди, коли дощ падає. Або взагалі щось сюди телепортується. Це погано. Це дуже погано. О, я думаю, поки що пригод на свою задницю шукати ми не будемо. То що? Та йди нахер звідси, відчепись від мене. Гіменюк, ти ендерман. На тобі. Телепортуйся звідси подальше. Лазурит. Да. Викопаємо всі ресурси, того що всі треба. Значить, вугілля. Золото. Блін, мені треба, мені треба обсидіана. Обсидіана мені треба, того що мені треба зачарувальню. Це є в одному завданні. І мені треба зачарувати кірку на Silk Touch. Це теж є в завданнях. І мені треба редстоуна. Тобто самих, самої руди редстоуна. Це теж є в завданнях. Чо так не можна крафтити блоки редстоуна? Чо? Не знаю, хто там. Ночь. Ні, ночь же Майнкрафтом не займається. О, лазурит. Мені лазурит попався. Це мило. Так. Да. Чую я, що буду я проходити цю карту дуже довго. Серій на, не знаю, сорок. Та ні, можна двадцять. Так от, все, в мене були деякі... Блін, я кірку викинув. О, як воно класно крутиться. Ха-ха-ха. Ні, золото фігня. Алмази. Та ну його. Все. Ну і ну, і... А, от були технічні проблеми. У мене закінчилось місце на комп'ютері. Да, у мене комп'ютер не супер, не супер машина. У мене комп'ютер взагалі не машина. У мене комп'ютер це комп'ютер. Не то, що в деяких летсплейщиків.
Так, ладно. Лазурит. Опа. Мені вже стає на ще один блок. Ні, я взяв його. Я їх повсюду порозкидаю, і всім буде щастя. Я їх потім не... Ні! Десять. Ще шість. Так, два, три, і десь має бути четвертий. Я знайшов алмаз! Скільки редстоун. Який мені поки що не потрібен. Я його викопаю сілктатчем. Опа! Лазурит! То що нужно. Мені вже стає на ще... О, все, йдемо скрафтим. Лазурит, то що нужно. Ще чотири... Ні, ще п'ять блоків. Так, ладно, я почну вже в іншу сторону копати. Вугілля, метал. О, редстоун, золото. Треба золото пустити. А скільки мені треба золотих блоків? Мій Калістратко папірчику. Так, ще мені треба шістнадцять яєць. Прийдеться в Чорнобиль їхати. Так, десять блоків золота. Ого, нічого собі. Це, це супер золоте яблуко. Так, м-м, золото. О, зараз скрафчу вже один блок. Так, ага, метал сюди. Пусто. Все, скрафчу один блок, поки що. Єй. Ми майже виконали... А в принципі, ми вже наполовину виконали, виконали одне завдання. Це скрафтити годинник і компас. Це одне завдання. Так, в яку сторону будемо копати? Будемо копати сюди, напевно? Ні, не ламати. А от метал зверху заховався. Та ладно, йду я викопаю той алмаз. <laughs> Я так не можу. Отак от. М, Треба мені лопа. Ага, тут же скоро, типа. Угу. Я поняв. Я поняв, тут же скоро буде так би кінець. Ну от, тут же, типа, така заокруглість. Завкругленість. Ну от, да.
<gasps> Я зламав редстоун. Ну ладно, я ще багато знайду. Опа, я щось знайшов. Лазурит! <laughs> То, що нужно. Вісім, блін. Ладно, алмаз. Багато тут алмазів. Вже шість. Ще три, я зможу скрафтити цілий блок. Я опять зламав редстоун. Я усвідомлюю, що я роблю тільки після того, як це зробив. Ладно, все, викопаємося звідси. Я просто буду викопувати все каміння, і це буде просто пуста куля. Так от. Редстоун. Час минув. Ладно, всім па-па, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Добавляємося в групу, ссылка на яку буде внизу, там десь під відео, десь, десь там, пошукайте внизу. Вот, і коментуйте відео, я вже це вроді казав. Всім па-па!